Завершився обласний етап всеукраїнського конкурсу захисту наукових робіт учнів МАН. Цьогоріч він мав деякі зміни.
Конкурс складався з трьох таких частин. Перше – це підготовка науково-дослідницької роботи, вона і збереглася. Друге – це постерний захист, це особисте спілкування учасника із членами журі, захист свого проєкту. І третя складова – традиційно проводилася наукова конференція. У цьому році, знову ж таки, через обставини певні, ми замінили саме наукову конференцію на представлення результатів свого наукового дослідження учнями у формі відео такої презентації. Так, кожна дитина вона записала виступ свій про своє дослідження. Так, ми завантажили на YouTube канал, і таким чином члени журі мали можливість ознайомитися більш детально із особливостями дослідження учасника.
Олександрія представила юних науковців у різних секціях. Це були як гуманітарні, так і технічні напрямки.
Діти представляли свої результати своїх наукових досліджень за різними напрямками, і літературна творчість, і психологія, і журналістика, і прикладна математика, і різні дослідження у технічних науках, інформаційних технологій, традиційно широка палітра наукових секцій була представлена от саме Олександрії на обласному етапі. І, відповідно, ми маємо позитивні результати. У нас два призових місця, верніше, два учасника посіли перші призові місця. Це з Центральноукраїнського наукового ліцею міста Олександрія також, саме учні освітніх закладів міста Олександрія посіли другі, треті місця. Ну, і вже починаємо працювати, готувати проекти, обдумувати нові теми, готуватися на наступний навчальний рік.
Владислав Терещенко посів перше місце і представлятиме область на всеукраїнському етапі. Разом з науковою керівницею Вікторією Шапран працював над перспективами діджиталізації банківських додатків України.
Мета – визначити, власне, критерії, за якими можна оцінити банківські додатки, оцінити, власне, їх і окреслити перспективи, напрямки розвитку різних банківських додатків провідних банків України. Найбільше проблем було, власне, в ролі кешбеку. Більша частина банків, також в сплаті податків виникали проблеми. Ми працювали досить таки довго над проектом. Ми склали опитування і запустили це опитування поміж наших знайомих, друзів, знайомих знайомих. І в результаті в нас склалися, ну, де певні дані, база даних. Ми все це систематизували і склали, ну, можна так сказати, діаграми, ну, порівняння таблиці. І на основі цих таблиць вже зробили висновки щодо кожного банку.
Вперше захищала свою наукову роботу Софія Сергєєва. Допомагала їй голова Національної спілки письменників України Надія Частокова. Дівчина посіла друге місце у секції «Літературна творчість».
Назва моєї збірки «Зрання чи ввечері піду». Сама наукова робота у вигляді збірки з двадцяти шести поезій, сім розділів. Чому «Зрання чи ввечері піду»? Це історія такої нещасної закоханості. І е, кожен етап почуттів, емоцій – це відповідний розділ. Ось, висвітлювала я засудження такої підліткової, е, підліткового почуття самотності, розгублення, розлучення, а потім завершення оцієї закоханості дає справжній початок справжньому коханню.
Робота об'ємна, часу на неї не вистачало, але цікаво було поєднувати літературну та наукову творчість, розповідає Софія.
Наприклад, актуальність проблеми, так? Закоханість, вона завжди була актуальна, тобто навіть у добу просвітництва того ж самого, у добу романтизму. У добу просвітництва, так, на перший план виходили зовсім не почуття, але чи люди не кохали, чи не з'являлися діти? Тому отут дуже цікаво переплітається саме творчість з наукою.
Підсумком обласного етапу для науковців навчальних закладів міста стало дев'ять призових місць. У Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату дев'ятнадцять призерів.